Готові поринути у темні часи судів над відьмами? Настільна гра «Салем 1692» перенесе вас у містечко, де ніхто не може бути впевненим, хто друг, а хто небезпечний ворог. «Салем 1692» – це соціальна дедуктивна гра, де гравці стають жителями колоніального Салема, охопленого панікою через полювання на відьом. Ваше завдання – викрити відьом, якщо ви невинні, або ж хитрощами ввести в оману, якщо ви на боці зла. Ця гра – ідеальний вибір для шанувальників інтриг, стратегічного мислення й емоційного напруження. Гра починається з роздачі карт судища, залежно від кількості гравців. Потай подивіться свої карти судища. Ви будете занепокоєним мирним, підступною відьмою або констеблем, який захищатиме мирних уночі. Перетасуйте і роздайте карти ратуші, персонажів. Кожен із вас матиме унікальну здібність і свою історію. Ви починаєте гру на світанку. Відьми мають змогу познайомитися і підкласти чорного кота одному з гравців. Далі всі гравці прокидаються і починають виконувати ходи, починаючи з власника чорного кота. У свій хід ви можете зробити одне – узяти дві карти або розіграти щонайменше одну карту на будь-кого з гравців. Якщо ви взяли чорну карту, її слід відразу розіграти. Мета гри залежить від вашої ролі. Містяни мають розкрити всі карти судища з надписом «Відьма». Відьми мають знищити городян, потрохи вбиваючи їх вночі або розкриваючи всі карти судища конкретного гравця. Гра триває, доки одна із сторін не досягне своєї мети. «Салем 1692» – це гра, яка тримає вас у напрузі з першої до останньої хвилини. Постійне плетіння інтриг, підозри і ризик неправильного вибору додають ігроладу особливого шарму. Гра чудово підходить для великих компаній, які люблять рольові ігри, інтриги і постійний елемент несподіванки. Тематика Салема й історичний антураж додають атмосферності кожній партії. Пориньте у світ темних інтриг і відьомських змов разом із Салем 1692. Замовляйте гру на сайті woodcat зі знижкою, використовуючи наш промокод. І дізнайтеся, чи зможете ви вижити в цьому напруженому протистоянні. Якщо вас приваблює атмосфера виживання і напружених стосунків між гравцями, зверніть увагу на гру «Пекельний острів». Тут вам доведеться не лише боротися за ресурси, але й вирішувати, кому довіряти. А на сьогодні все. Па-па!